На повній підставі.
У себя на кухне смотрите, что хотите, понимаете?
То ви йдіть на кухню і кричіть.
А, а публично вы не имеете права показывать.
Ідіть на кухню і кричіть.
Ми де хочемо і все будемо
А хто ви маєте вирішувати?
Хто ви такі, що вирішували?
вирішувати.
Покажите мне
Хто ви такі?
А ви покажіть
документы.
Дайте відповідь на запитання, хто
нам
Я журналист.
ви такі, що вирішували?
документ, якими ви маєте право.
Я журналист.
Ви І що?
Ну то що, що
То пишіть собі, займайтеся в себе на кухні своєю діяльністю.
Будь ласка. Вот я и хочу написать статью, что вы, что вы нарушаете закон.
Пишіть в себе на кухні. Який закон?
Який закон? Про що закон?
Покажіть статтю.
Про что закон? У вас есть документы на проведение?
Ви не тільки журналіст, ви тепер У вас є документ?
Розвертайтеся і тихенько йдіть додому.
Да.
Никуда мы не пойдем.
Там
Ідіть додому.
Не толкайте
вихід, двері,
І вам ще, і вам ще
меня.
Покажите документ, что вы имеете право показывать
згадаються дошки, які ви нищите. Вам ще
Є така
кинопрокат.
Это,
згадаються описи
річ,
это кто? Это вы
всіх.
ви маєте доказувати, що
изнищили?
Не я. Не я її не знищив, я її
ми не маємо, а не ми.
Есть у вас
встановлював. Дошку героя, які за
Покажіть документ, на якому ви маєте право щось
А
українську мову і
сказати.
с чего вы взяли, что это мы ее?
державу боролися.
Покажіть документ.
Ну, чи вам подібні?
Ви займаєтеся
Чи вам подібні?
Ну это, а вам подібне вешают бред на
діяльністю в себе вдома.
А нам подібні
стену.
Журналіст, тоді освітлюйте те, що ви хочете освітлювати.
відновили українську незалежність, українську державність.
Это кто? Вы, вы с винтовкой воевали? Да не смешите меня.
А що ти воював?
Ми не проти винтовку. Відновили державну незалежність.
Вам подарили независимость для
А
Ми самі її
начала.
тобі не подарили незалежність?
боролися. Ми за неї боролися.
Я что-то говорю за себя.
Давайте не будем отходить от темы этого фестиваля. Мы пришли, весь публичный, правильно?
Вас сюди, вас сюди ніхто не запрошував.
Ну і все.
А как это не?
А ми запрошували.
Вас ніхто не запрошує.
Вас публічний, але по запрошеннях.
Це публічний захід, як это, як это, як?
І вас сюди ніхто не запрошував.
Это что, суд закрытый какой-то?
По запрошенню.
Вас сюди ніхто не запрошував.
От покажи.
Покажите свои запрошення. Ви, ви кажете не
Да, покажите,
Та
Покажите свои
пожалуйста.
ви не будете тут приймати участь.
запрошення.
Хорошо, почему я как журналист не имею права зайти?
Покажіть документ, що ти ви журналіст.
Пожалуйста, не кричи, я тебя слышу прекрасно.
Ви перші починаєте говорити і кричати. Ви прийшли.
Как с вами не кричи, ты в своем, ты
Ви
Документ показую.
адекватен?
Я
проводьте свої заходи в
Я
адекват.
своїх
Я адекват.
понимаю, что сейчас...
приміщеннях.
Будь ласка.
Покажите свой документ.
Будь ласка.
Ніхто нікому нічого показувати не буде.
Ну вам.
Наші документи вас абсолютно не
Вот, пожалуйста.
На відео, будь ласка.
чекають. Я не знаю, що це за якась...
Я понимаю, что сейчас...
По-перше, я не можу там прочитати, що там написано. Ви мені перекладіть.
Ну, нате, вот, нате, читай.
Ну ви мені перекладіть, що там.
Там українською мовою написано.
Да.
Ну.
Оце, оце що таке написано?
Это новая волна плюс название газеты.
Це власна назва, вона не перекладається.
Я не знаю, що це таке.
Окей, то що?
Я не знаю.
Ну что, заходим и что? Слушаем вас. Мы как журналисты хотим послушать.
А ми не хочемо, щоб ви нас слухали.
Будь ласка, розмовляйте
Вас ніхто не
Ми не
державною мовою.
запрошував.
пускаємо антиукраїнські
Хай послухають хлопці
Ні, ну тут розумієте,
видання
розумнішими стануть.
зірвуть фестиваль,
на наш захід.
Да, да, поверьте мне,
зірвуть.
Ну то ні, почну зривати.
хорошо. Я сейчас вызову милицию и скажу,
Будь ласка.
Та викликай, викликай,
Будь ласка.
не трогайте меня.
викликай, викликай міліцію.
Телефон дати.
Я не ваша жена, не трогайте.
Ви там не будете.
Я, я,
Телефон дати на виклик міліції.
Ви там не будете.
не кричи, я понимаю, что сейчас осеннее, весеннее обосрение и у таких как вы.
Ну видно, що в тебе обострення.
Друже, все, угомонись, не кричи мне на ухо.
Видно? Я спокійний, то чого ти кричиш? Чого ти прийшов взагалі сюди?
Что ты прыгаешь?
Іди додому.
Что ты хочешь? Я хочу узнать.
Чуєш, пригаєш? Хто тут пригає?
Мы, мы сейчас зайдем и послушаем.
Розмовляйте державною мовою.
Ви нікуди не зайдете і нічого ви...
Это кто так решил?
Це я рішив, голова Волинської краєвої організації Народного руху.
Ну и что дальше?
І все, це наше зібрання і ми...
Мы Сигизмунд второй, что ли?
Ні, ми Волинський рух.
Ти знаєш, хто такий Сигізмунд второй взагалі?
І все. А ви
Що ти говориш?
Угомонись. Я с тобой не
розбирайтеся своїми комуністичними
Знаєш, хто такий чи ні?
разговариваю. Я с тобой не
бонзами.
Питаю, знаєш
Ну, якщо ти
разговариваю.
чи ні?
прийшов до нас, то спілкуйся, будь ласка, по-перше, по-українськи.
Так. Тут тебе
Э,
По-друге, тебе
ніхто не розуміє.
отойдите от меня.
ніхто не запрошує.
Отойдите от меня.
Ні, ти прийшов до нас, так що, будь ласка, вирішуй.
Давай, ти як журналіст?
Да.
Питай, що цікавого, ми тобі скажемо, і підеш собі матеріал писати.
І все, йди собі.
Я, я хочу.
Тобі скинемо пресу, ми даємо про злочини радянської армії.
Да, преса не лізь, преса і все.
Я хочу поприсутствовать.
Червоних.
Ніде ви не будете присутні.
Значит так, э, в средствах массовой информации с- было.
Що це було? Чекай, чекай, чекай.
Розмовляйте, будь ласка, державною мовою.
Что это за толкание такое?
Чекай, заспокойся.
Журналисты
Ні-ні, вони будуть.
Ви, ба- ви бачили, що це
зафиксировали, что он меня толкает.
Хлопці, без буде провокувати. Це, це всі хлопці
Було, було повідомлення, так?
Не трогай меня.
Було повідомлення, що буде демонструватися фільм.
По-перше, не ви. Так.
Да.
Фільми.
Фільми в множині.
Так.
Вот мы пришли посмотреть этот фильм.
Це Тільки по-українськи, будь ласка, ми вас не розуміємо.
Сюди вас ніхто не запрошував, і ви тут нічого.
Це публічний захід.
Але по запрошенням, але по запрошенням.
Да, в засобах Покажите свое запрошення. Да, покажіть.
Запрошення в телефонному режимі, персональне, ще раз повторюю.
Покажите, покажите запрошення.
І попередня реєстрація.
Розумієш мову?
Такого нема, такого немає.
Мову розумієш? Не розумієш?
Прекрасно, прекрасно.
Ну навчимо ж тебе мову.
Хлопці, давайте до суду, що ми вас не пустили.
Ще рік і тебе навчимо мови.
Все, менше слів.
Одного, другого.
Да.
Давай.
Все,
Не подобається,
Хлопці. Что вы меня?
ідіть, ідіть, не панькайте з ним.
Я хочу, я что, в зале стою? Что ты дергаешь?
Не тикайте, будь ласка.
Ну и что? Это я уже определяю, как мне говорить. Ви, ви первые переступили
Нічого ви тут.
Тебе ніхто по-російськи не
черту.
Ніхто нічого не переступив.
розуміє.
Коротше, що ми з ними говоримо? Пішли починаємо фестиваль.
Та нема з ними чого говорити, просто їх нікуди ніхто не пускав. Куди, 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 куди?
Я в зал иду.
А хто тебе сюди запрошував?
Дайте, я журналист, я имею право пройти.
Чекай, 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 чекай.
Що це таке?
Е, е!
Що це таке?
Что это такое? Я хочу, я журналист, я имею право пройти.
Що це таке? Куди ти, нікуди ти ніякого права ти не маєш.
Нікуди вас ніхто не запрошував.
А що ви перешкоджаєте пресі чи що?
Перешкоджаємо.
А почему?
А я не, не визнаю тебе за представника преси.
А почему? Ну як это я...
Яка ти преса?
Есть законы, которые вызнают, а не вы вызнаете.
Який закон? Статтю скажи.
Це...
Яка стаття? Назви статтю.
Дайте, что ты дергаешь меня?
Незнання законів не уберігає.
Да, я пройду.
Слухай, там наші особисті речі, чого ти туди
Іди.
Ну і що?
лізеш? А як там пропаде щось?
Ну и что?
Не пускайте, вони провокують і дадуть.
Не пропускайте.
Ти не підеш.
Там в мене особисті речі, там знімай, нічого не буває.
То я сейчас буду.
Ніхто це не пускає. Ні, гарантовано не пускати. Вони прийшли для запрошення журналістів.
Ну я не хочу, щоб ти туди заходив, бо ти крадій, я тебе знаю.
Що ти робиш? Ви бачили це?
Вони прийшли що ти?
Що це було? Так, камери все засняли.
Все, тихо, тихо, никаких драки, все.
Все, провокації побачили.
Вы два провокатора, уходите.
Ось і відкрилося комуністичне обличчя.
Що? Чого ти лізеш битися, га?
Что? Какой лезешь?
Вони прийшли
Ты меня дергаешь.
До всіх ти лізеш. А чого ти лізеш туди? Там мої речі особисті.
Я журналист, я хочу туда пойти.
Давайте без, без провокацій. Без провокацій.
Дзвони в міліцію, давай.
Сейчас она.
Давай, дзвони.
Я уже
Без проблем.
Піднімайся на другий поверх. Да, до речі, ну... Піднімайся на другий поверх.
Э, Мы говорим у себя дома на своем родном языке.
Розмовляйте, будь ласка, державною мовою.
Будь ласка, на державній мові.
Шановний, їдь в Росію і говори собі російською мовою.
Вона єдина в нас.
Я что, на работе, что ли? Я не на работе.
Себе дома тут будинок.
Будь ласка, до нас звертайся на українській мові.
Это я уже буду сам определять.
Державною мовою.
Ти в Україні живеш чи де?
Зараз приїдемо.
Чекаю.
Клоуни місцеві. Ви пускайте ріки, їх тут з ними все буде вирішено.
Кто клоун? Вы?
Вас сюди запрошували?
Ну вы, пох- вы похожи, вы похожи.
Вас сюди запрошували?
Увагу треба мати хоча б до старших людей.
Если вы старший...
Якщо що,
Че ты шохаешь?
ти прийшов,
Что?
слідкуй, слідкуй за мовою.
Переклинило?
Ти не знаєш законів.
Не кричи, что ты орешь?
Ти прийшов, говориш, закон, закон, назви закон, назви закон.
Ты у себя не на кухне. Ты у себя не на кухне.
Ти його не знаєш. Ти його не знаєш, того закону.
Какой закон для тебя? Глянь на себя в зеркало, какой тебе закон?
А подивись на себе зараз.
Что, будем стоять?
Пусті. Можете присісти, будь ласка.
Заходьте на дверях, поставите людей, починаємо фестиваль, ніхто їх, ніхто їх не пустить, хай спробує в двері влізти.
Ну сейчас. Ну и спробуй.
Спробує.
Спробуй.
Спробує.
Скільки вам заплатили, що ви сюди прийшли?
Нам ничего не провокаторы.
Заходьте в зал, да і не пускають їх і все. І, і нема тут.